Три фрази, після яких чоловік сам захоче зустрічі. Чоловік рідко приймає рішення ну просто так. Його мозок зчитує, чи є в розмові щось, що хочеться закінчити, дізнатися, відчути ближче. І твоя задача — залишити відкрите поле, де він сам обирає продовження. Ось приклади фраз, які запускають у ньому ініціативу. Перша фраза: "Це цікаво, але не тут". Фраза, яка ніби нічого не просить, але змінює контекст, і мозок зчитує: продовження можливо лише в іншій формі, ну, наприклад, наживо. Або друга фраза: "Тут не скажу, реакцію треба бачити". Насправді це не кокетство, це створює ситуацію, де твоя думка не відкривається повністю, і чоловікові стає важливо її добрати. Третя фраза: "Це не для тексту". Звучить нейтрально, але мозок його реагує як на заборону. Це активує пошук варіанта, як все ж таки це отримати. Ці фрази працюють тільки тоді, коли енергія твого повідомлення рівна, без прагнення втримати чи сподобатись. На курсі ми працюємо з тим, як налаштовується енергетичний фон спілкування, бо саме він запускає бажання. Не слова і не логіка, а саме енергетичне поле. Підписуйся, якщо ти хочеш бачити ці механізми в дії.